Всім доброго дня! Дівчатка, в мене сьогодні відео буде для тих, кому вже скоро там 45, або 50, або більше, або менше. Хочу вам розказати сьогодні, що, дівчатка, усім, кому вже трошечки більше за 40, подумайте, що у вас, навірно, є скриті які-небудь, не то, що там, знаєте, таланти, а щось відкривайте в собі нове. Я хочу поділитися з вами, що я вже десь після 50 відкрилось у мене щось нове. Дивіться, захотілося мені, я ніколи раніше не малювала, вообще, приблизительно. Захотілося мені в дворі намалювати отакі квіточки. Я взяла їх, намалювала. Зима, сніг, а воно мені нравиться, воно красиво, воно <laughs> вийдеш і цвітуть собі гарненькі квіточки. О, отаке зробила, тут розмалювала, потім поробила отакі ось йожики. Зробили, чоловік поробив домики, я зробила йожики. Я ніколи раніше не садила квіточки, а тепер почала такі і наверху, і на низу, і круговую садить квіточки. І що хочу ще я вам показати, що раніше брала там кісточку, тільки вікна, двері покрашу, та і все. Більш нічого. А це зараз обмалювала все, що є. Отаке для квіточків обмалювала, бачите? Ось у мене. Ось зробила такого гарнюнечкого їжачка, який мене радує. Бачите, такий їжачок з відерками. І ось це я зробила давно-давно вже. Ну, років, мабуть, 3-4. Зайшла в YouTube, подивилася і зробила собі отакий красивий пейзажик. О, а це недавно хочу з вами поділитися, що я розукрасила. Вже робити не було чого красить, так я подивіться, що я зробила. Я собі на літній кухні зробила отаку красоту. Бачите, покрасила, зробила деревця. Тут <laughs> зробила такі качечки, гусочки, а букет який у вас? Ай, ось для квітків. І тут зробила отаке, на дверях зробила такий пейзаж собі. І ось дивіться, і ще розукрасила. І красота, у нас на вулиці столик, і ми сидимо, їмо, дивлюся, воно просте, да, не Рембрандт, <laughs> да, нема ще такої тями, щоб, знаєте, дуже гарно розмалювати. Но для себе розмалювала, і мені таке подобається. І що хочу, відкривайте в собі щось нове, дівчатки. Я теж після десь років 55 почала писати вірші. Я ніколи в житті їх не писала. А зараз почала писати вірші. І такі, і коротенькі, і длинненькі.
Так що, думаю, поділюся з вами таким відео. Пробуйте і ви, дівчатка, може, і вас що-небудь хоч отаке буде невеличке радувати. І під кінець вам прочитаю я свій віршик, який я написала. Нехай скоріш прийде мир, нехай розквітнуть квіти і повертаються з війни живими наші діти. Отаке в нас відео сьогодні було коротеньке. Так що всім мира, добра, будьте здорові і хай все буде всіх хорошо.